Хліб усьому голова. Це українське народне прислів'я, в якому закладено всю мудрість народу. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали та й нині не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібі Божий дар і дуже цінували цей продукт, берегли його. На знак поваги до хліба почесних гостей зустрічали з хлібом-сіллю. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце в кожному домі. Хліб є окрасою на різних святах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво печуть круглий хліб, різдвяник, а ще пиріжки, пампушки та пироги з різними начинками. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. До хліба треба ставитись з великою пошаною. Щоб здобути хліб, треба багато праці. Спочатку треба виростити зерно, зібрати та провіяти його. Потім переробити на борошно, а тоді вже вимісити та випекти пухкий хліб. Хліб – це народне багатство. Шануйте та бережіть хліб. Поважайте працю людей, які його зростили та випекли.